Сьогодні я відповім на ваші питання, так як ви їх задавали ще 11 січня і вже 1 лютого, і я думаю, що варто відповісти на ваші питання, тому без якогось довгого вступу я одразу перейду до ваших питань. І перше питання звучить так. Чи можливо буде відновити свій психологічний стан без терапії після закінчення війни? Чи сам факт відсутності небезпеки зможе принаймні трохи компенсувати тривогу та стрес, які є під час бойових дій? Ну що ж, я скажу так, що не кожна людина буде травмована з депресією клінічною, не кожна людина буде з ПТСРом. Це все буде дуже і дуже індивідуально. Все буде залежати від того, наскільки людині вистачило ресурсів, наскільки людина змогла облаштувати і пристосуватися до бойових дій і життя в бойових діях, наскільки вона змогла знайти ті підтримуючі інструменти, які допомогли їй переживати цю війну. І ще дуже важливо вплине час на те, скільки повномасштабна війна буде продовжуватися. Якщо вона буде продовжуватися, скажімо, ще 5 років, вірогідність втратити можливі ресурси за цей час більше, ніж якщо вона закінчиться, ну, умовно, там, в кінці цього або наступного року. Тобто багато чого буде залежати від, по-перше, часу, по-друге, від того, які події будуть розвиватися надалі. Наскільки все буде складно, або наскільки все буде позитивно. Да? От можна дуже чітко прослідкувати, які настрої були в 2021 році, ще в 22-му більш-менш такі непогані, особливо після звільнення більшої частини Харкова. І наскільки вони змінилися в 23-му, і наскільки вони змінилися ще в гіршу сторону після початку цього року, 24-го. Тому події дуже важливо, які будуть розвиватися, наскільки вони будуть тримати нас в позитивному ключі, або навпаки будуть погані новини, і ми будемо більше перебувати в негативному стані, в складних емоціях, нерадісних. Да? Тому і тут важко тому відповісти якось загально, і щоб це було от чітко і правильно там для всіх. Ще дуже важливо, я думаю, тут підкреслити про відновити свій психологічний стан. Якщо під цим Розуміється, відновити свій психологічний стан до того, який він був до 24 лютого 2022 року, то це одне питання. Якщо відновити, в принципі, пройти якусь реабілітацію після бойових дій, якщо ми говоримо про те, щоб нормалізувати себе до того стану, коли наше життя буде після війни в тих умовах, в яких ми будемо проживати, переживати це життя, про норму, да, для того, щоб ми відчували якість цього життя на достатньому рівні для себе, це суб'єктивно завжди, то це друге питання. Тому що світ настільки змінився, що може здаватися дійсно, що 24 і все, що було до 24 лютого, це якась ідея фікс, яку треба обов'язково, ідея X, да, яку обов'язково треба виконати. Да? Тобто якась ціль зараз життя – це те, що ми після війни перемагаємо і повертаємось до того стану, який був тоді. Але тоді виходить, що цей досвід, який ми з вами всі пережили, він ніяк не відобразився на нас. Так не буває. Зазвичай кожен будь-який досвід, який ми переживаємо, він відображається на нашому внутрішньому стані, на наших емоціях, на наших думках, на тому світогляді, який міняє цей досвід. А є такий досвід, і війна – це саме такий досвід, який міняє і цінносно-світоглядні речі в нас. Тому я не думаю, що ми можемо відновитися і прямо <clears throat> відчути той стан, який ми відчували до 24 лютого 2022 року. Це не значить, що нам буде погано. Це не значить, що все, тепер життя буде якесь компромісне, дефектне, якесь неповноцінне. Ні, воно буде повноцінним, і воно буде за рахунок повноцінного того, що ми зможемо знайти для себе якісь нові ресурси, ми зможемо якось по-новому налаштувати себе на той світ, який з'явиться після закінчення війни. І от тоді, можливо, так, ми зможемо якось прийти до того стану, коли наш комфорт, наша якість життя буде в той момент, в той час буде нам відчуватися як максимально можлива, і ми будемо радіти цьому. Але я дуже сумніваюся, що ми зможемо жити як в тому стані, в якому ми були до 24 лютого 2022 року.
Чи сам факт, це таке друге питання в першому питанні, чи сам факт відсутності небезпеки зможе принаймні трохи компенсувати тривогу та стрес, які є під час бойових дій? З одного боку так, а з іншого ні, тому що є таке поняття дистрес, при якому людина, яка проживає хронічний або довготривалий стрес, цей стрес набуває такого масштабу хронічного і стає дистресом. Дистрес впливає не тільки на емоційну складову, а також впливає на фізичні симптоми, фізичне самопочуття, тобто у людини можуть з'являтися психосоматичні прояви, і це може бути і певний настрій, і може і бути проблеми з серцево-судинною системою, тиск, болі у серці невідомої причини, може бути слабкість, сонливість, може бути навпаки чрезмірна гіпербадьорість, неможливість заснути. Це може мінятися, да? Так, спочатку там один стан, такий гіперманії, такої гіперактивності, а потім навпаки такої повільності, в'язкості, і це може змінюватися. Тобто комбінуватися між собою. От. І коли ми говоримо про війну, то війна точно зараз настає такого хронічним явищем в нашому житті, і я думаю, що багатьох може проявлятися оцей дистрес. І от тоді може з'являтися те, що ви часто мені жалієтесь, що там волоси випадають, нігті сипляться, голова болить, ну, коротше, все тіло розвалюється. От коли тіло все розвалюється, це як мінімум ознаки дистресу. Ну, це, звичайно, може бути і тривожним генералізованим розладом, це може бути депресія, це може бути інші якісь розлади психологічного спектру. Але саме найголовніше це те, що будь-який стрес, який стає хронічним, перетворюється в дистрес. І те, що це буде впливати на вас, це безумовно, це без варіантів точно буде. І наскільки там ви зможете відчути просто від відсутності небезпеки, що ви там менше стали тривожитись або менше у вас стресу, це далеко не факт. Тобто організм звик мобілізуватися, да, бути в адреналіні, через що адреналін, норадреналін постійно виділяється, і за чого ми постійно в тривогах, ми постійно Точніше так, я сказав норадреналін, адреналін виділяється, значить, адреналін виділяється, серцебиття прискорюється, звужуються судини, підвищується тиск. Ми відчуваємо прилив сили і енергії, але потім, що стає цікаво, потім, через деякий час, ми відчуваємо спад певний, да? Відчуваємо таку різку напливу втоми, відчуваємо, що нам треба відпочити. І це нормально, бо наш організм мобілізувався на стрес, а потім, ну, він повинен розслабитись і відпочити. Але якщо у вас постійно колом, де адреналін викинувся, ви напружились, щось почали робити, багато робите, і ще якщо там втомлюєтесь, не досипаєте, а це, ну, практично історія кожного із нас, хто живе в Україні, да й не тільки в Україні, з українців, теж там виїжджають, і теж є проблеми зі сном, проблеми з емоціями. Тобто у вас обов'язково буде що? Буде хронічна втома. Тобто організм буде постійно виснаженим. І всі ці фактори не можуть не вплинути на вас, і не можна сказати, що просто от небезпека забереться і все буде чудово у нас. Скоріше за все, ні, тому що наш організм за цей час звик вже, адаптувався до того, що треба буде швидко мобілізуватися, до викиду адреналіна. Тепер він просто виділяється, коли хоче, коли не хоче, коли потрібно, коли не потрібно. І, відповідно, ми маємо всі ці проблеми, коли, кажуть, там, розвалюється тіло. Це що стосується можливості. Я думаю, що хтось може і відчує певну компенсацію тривоги та стресу. Ну, об'єктивно, стрес дійсно зменшиться, але тривога, ну, це таке питання. А буде ще обстріли, а раптом вони передумають, а раптом це хитрий план, і вони підуть знову в наступ. Тобто в безпеці, насправді, ми не будемо в повній себе вже ніколи відчувати, якщо тільки, вибачте, якщо у вас тут трошки такого сказав неоптимістичного, да, ви там, може, думали, що от тривога, все закінчиться на цьому. Ні, я не думаю, що тривога закінчиться. Я думаю, що на цьому тривога буде продовжуватися в іншому світлі, вона буде з'являтися під іншим ракурсом у вас, і що з цією тривогою треба буде працювати і знаходити для себе рішення, які будуть вас заспокоювати, і ви будете мати певний чіткий план на випадок того, що ви будете робити, якщо буде знову війна, або, наприклад, поставити для себе питання, чи взагалі ви готові далі жити тут. Але, вибачте, я це щось сильно скакнув вперед. Нам би тут якби не програти, вже буде непогано. Вже буде непогано для того, щоб ми просто всі вижили і ці питання стали актуальними для нас, як я озвучив. Наступне питання, це вже якби друге. Чи є якісь прості способи повернення себе у реальність, коли накриває тривога та страх? Так, є. І самі такі, я вважаю, актуальні і найактуальніші і найефективніші – це ті методики і методи, які використовують як військові, так і кризові психологи з цивільними. Це вправа дихання. Ви сідаєте, вмощуєтесь максимально зручно для себе. Ви ставите ноги на землю, ви розслабляєтесь, наскільки це можливо. Та, може, ви відкидаєтесь там на спинку, бо ви можете лягти, бо можете сісти зручно. І вправа така, ви швидко вдихаєте, вдохнули, так, і дуже-дуже повільно видихаєте. Вдихнули і дуже повільно видихаєте. Тобто ваше завдання так робити декілька разів, і ви відчуєте, наскільки ви починаєте заспокоюватись. Тобто впливаєте на тіло, щоб воно стало більш, зменшило, скажімо так, свої внутрішні обороти, да, там, серцебиття, якщо воно у вас починає просто там колотати серце, да, ви вже прям відчуваєте, що воно зараз вилетить. Тобто такі дихальні практики, вони допомагають. Якщо вам, наприклад, треба зібратися, ну, мобілізуватися, і вам сильно страшно, то ви робите навпаки. Це так лайфхак. Трошки більше, ніж питання. Ви вдихаєте повні груди і швидко видихаєте. Вдихаєте і швидко видихаєте. Тобто робите все навпаки. І це вас мобілізує для того, щоб ви швидше там відчули себе, відчули своє тіло і, відповідно, діяли там і приходили до себе до тями. Думаю, що якісь там, ну, є такі ще методики, як коли ми, наприклад, сідаємо, починаємо слухати, акцентуватися на якийсь один звук, там, тікання годинника, та, там. І ми починаємо дивитися і вголос там проговорювати все, що ми там бачимо. Сьогодні 1 лютого 24-го року, мене звати Олексій, мені 34 роки. Я зараз знаходжусь в місті Київ.
така-та вулиця, там така-та квартира, зараз на годиннику там, скільки там, 17:32, я проводжу ефір, я бачу перед собою монітор, я бачу перед собою камеру, я бачу перед собою колонки, я бачу перед собою стіл, я сиджу на стільці, можна там про одяг свій, там, що ви і от ви перечислюєте все, що ви бачите навколо себе. Це може допомогти повернутися в тут і зараз. Це така вправа називається вправа, ну, от на вправа з полем, да, я її називаю. Я не пам'ятаю, як вона правильно називається, але я називаю вправа з оточуючим полем. Коли ви заземляєтесь за рахунок того, що ви усвідомлено перебуваєте в тут і зараз. От. І, напевно, я думаю, що із основних, таких простих і легких, це все. Є, звичайно, що можна арт-терапію додавати, можна додавати метафоричні карти, якщо вони у вас є раптом. Взагалі можна багато чого робити. Єдине правило, яке я завжди притримуюсь, що із безліч всіх методик, всіх способів справитись з тим чи іншим переживанням, ви для себе повинні спробувати, особливо якщо це якесь актуальне почуття для вас, емоція, з якою ви не можете впоратись, знайти саме ту вправу, тот інструмент, ту методику, яка найліпше допомагає саме вам. Тому що вони всі різні, вони по-різному діють, і не кожна, і не кожні допоможуть вам і будуть ефективними. Вони можуть допомогти, але якась буде прямо от найефективнішою, найкращою для вас. Тому, будь ласка, пробуйте. Це завжди все на пробу робиться. Немає універсальних методик, немає універсальних направлень психотерапії. Наступне питання. Доброго вечора. Можете прокоментувати твердження. Партнери обирають один одного відповідно до травм, які пережили в дитинстві. Спростувати чи підтвердити? Я можу і спростувати, і підтвердити, тому що здебільшого по замовчуванню, якщо так можна сказати, ми вибираємо партнерів дійсно по своїм травмам. І це нормально, тут нічого поганого немає.
Само по собі, тому що так влаштована свідомість, так влаштована психіка, що ми вибираємо з того, що у нас є в психіці. Тобто, умовно кажучи, ми маємо стару будівлю. Якщо ми її зруйнуємо і почнемо будувати щось нове, ми побудуємо щось нове з тих самих матеріалів. І це те саме нове буде, воно по формі буде відрізнятися, але суть залишиться та ж сама. Саме тому для того, щоб збудувати якусь нову будівлю, для цього потрібно мати нові матеріали, кардинально нові матеріали, інші матеріали, які наповнили цю нову будівлю чимось новим. І от тоді ми можемо сказати, так, це не просто зміна локації, да, це не просто переформатування старого, а це дійсно щось, якась нова будівля, яку можна назвати з чистою совістю нова будівля. Але тут ми можемо також сказати, що коли людина виростає, вона стає дорослою, то вона може не обмежуватися досвідом свого дитинства. Вона може виходити в світ і пробувати новий досвід. Зрозуміло, перший там в чергу це психотерапія, це якісь духовні практики, зазвичай люди там пробують, да? Це якісь екстремальні, експериментальні заняття, це знайомство з новим світом, з новими країнами, з новими людьми. Це може бути будь-що, що наповнює нас і дає кардинально інший досвід. Ми можемо подивитися на цей досвід і прийняти його, да, інтегрувати в себе, якщо він нам зайшов на рівні почуттів, о, класно, і навіть спробувати. І от тоді ми можемо сказати, що да, ми можемо спробувати зробити це чисто зовнішньо, і у нас щось вийде трошки інше, ніж виходило. Але зазвичай у нас виходить саме та ж будівля, яка і була, тільки тепер трошки з іншим виглядом, да, з іншою формою. Але матеріали ті ж самі. Саме тому терапія, вона працює на те, щоб у нас з вами був саме новий досвід, новий матеріал, який буде кардинально відрізнятися від всього попереднього досвіду і того, що ми отримали.